Прикладом для горе-неньки з Одещини має бути мешканка Волині. Матір трьох дітей витягла з води підлітка. Врятованому лише 14. Батьки були на роботі, а йти на озеро йому не дозволили. Недотримання заборони закінчилося б трагедією, якби не пильна відпочивальниця.
Історія, що мало не обернулася на трагедію, сталася у Нововолинську. На березі місцевої водойми від ранку бавилися троє хлопчаків. Коли сонце піднялося вище, вирішили покупатися. Спочатку плескалися біля містка, потім влаштували змагання на швидкість. А що вправно гребуть не всі, дітвору не турбувало.
Він плавати не вмів майже.
А чому поплив?
Не знаю, може, хлопці щось там сказали йому пливти. Я не знаю.
Він послухав і поплив.
Ну так.
І далеко від берега заплив?
Да. Від берега?
Угу.
Ну, так, трохи заплив. Вон тут його був.
Угу. Відчув, що дна немає, і почав.
Ну, да. І зразу почав кричати: допоможіть, рятуйте.
Хлопці пригадують, до берега було метрів 50, і 14-річний Ельдар почав іти на дно. Малого, що борсався у воді, побачила відпочивальниця.
Я спочатку подумала, що вони просто граються, але потім зрозуміла, що потрібна допомога, що дитина тоне. Ну, я зразу автоматично побігла до них, схопила надувну подушку і попливла. От, коли підпливала, вже хлопчик був, ну, дуже в такому шоковому стані. От, я йому дала подушку і допомогла йому добратися до берега.
Надзвичайників вправність панянки лише дивує. На такій відстані від берега, кажуть, на дно наляканий потопальник може потягти навіть 100-кілограмового чоловіка. Тому дуже важливо, що рятівниця прихопила з собою підручний засіб.
Надзвичайно смілива людина, надзвичайно видно по ній сильна жінка, бо, як було вже уточнено, на пляжі перебувала достатня кількість людей, але саме вона проявила в ту секунду відважність, кинулася в ту воду і надала допомогу цій людині.
Комунальні ж рятувальники, чий обов'язок обслуговувати пляж і реагувати в разі найменшої небезпеки, лиха навіть не помітили.
Рятувальники були на іншому кінці озера. Через пару хвилин вони підпливли. Я підійшла до них, ну, спиталася, чи ви рятувальники, вони зразу в штики, от ми, мов, зайняті, нам сказали очерет косити, що ми могли зробити, ми б все рівно не встигли допливти.
Пані Орися – матір трьох дітей, за освітою ветеринар. Практики рятувати того, хто тоне, до сьогодні не мала. Хлопчик, коли дістався берега, чкурнув додому. Жінку ж за мужній вчинок нагородили грамотою та цінним подарунком. Олександр Стернічук, Інна Суховерхова, Волинська область, НТН.